Сімейка маслят. Всім привіт! Це збирання сьогодні грибочків під назвою маслята в хвойному лісі. Сьогодні в нас 3 листопада 2023 рік.
Маслята ми сьогодні будемо збирати маслята.
Додому не відпустять. Ви подивіться, що тут їх робиться. Ось один, два. Кладемо їх на кучку. 4. Ось яка сім'я тут, подивіться. Тут все зразу по кучками. 6, 7, 8, 9. Ось дивіться, яке двійня. 11. Ось теж двійня. 13. Ось дивіться, яка краса. Подивіться. Ой, яка тут сім'я. О. Тут їх безліч. Вони просто лізуть, вилазять з землі на очах. 20 штук з одного місця.
Дивіться, маслята цього року вже наприкінці сезону почали тільки себе проявляти.
Ось дві кучки.
Дивіться, яка знову у нас сім'я. 1, 2, 3. Зразу двійня ось. 5, 6, 7. Тут зразу 3. Це вже 10. І 11. А тут є ось такі манюсінькі ось залишилися. Значить, видно. Ось вони. Ми їх залишаємо, хай ростуть. А, і правда, ось такі ми ще можемо взяти. О. Все, 12 штук з одного місця.
Поляна маслят.
Дивіться, яка красота в нас.
Дивіться. 1, 2, 3. Цей, правда, ось зогнив, ось четвертий. Ось який. П'ятий. І он росте ще манюсінький шостий.
Будемо в прямому ефірі збирати.
Маслята. Дивіться, які. Дивіться, які ось. Ось які. Красавчик. Ось теж.
Дивіться. Це в прямому ефірі я збираю. Ніде не переставляю відео. Ось який красавчик. Ось тоже. Ось який красавчик. Давайте дальше. Ось тоже. Крихітний. І ось. Так, ну вроді все. Дивимося результат, що ми зібрали. Ось дивіться, яка красота. І ось. Це дві кучки з одної
Дивіться, які маслята. Ось які красавці. Ось які красунчики. Ось яка красота. А далі теж усе. Дивіться, які.
Дорогі друзі, будемо на цьому закінчувати. Грибний сезон ще не буде довго тривати, тому будемо ходити, збирати грибочки і будемо радувати вас хорошими відео. Дякую за увагу!